Просимо вас.
Шановні брати во Христі, слава Ісусу Христу! Наша православна молодь не нараховує 26 тисяч, як ваша, але також ми працюємо, і вона передає вам своє вітання. І багато молоді також хотіли приїхати сюди, хоча я розумію, ви скажете, що є час. Думаю, ми приїдемо з вами порадіти і, можливо, перебрати того досвіду праці, який є у вас. Також Його святість, патріарх Київський всієї Руси України Філарет, предстоятель нашої Української православної церкви Київського патріархату, благословив приїхати сюди для того, щоб сказати, що він не зміг приїхати з певних обставин, але зараз він у Києві провадить велику молитву. І під час молитви він згадує вас і просить, щоб Господь благословив всіх вас, благословив весь з'їзд, благословив ваші церкви, щоб ви так плідно працювали і ще більше на ниві Христовій. Хай Господь допоможе вам. Слава Ісусу Христу!